Сьогодні буду складати 3D принтер Ender 6 і покажу декілька моментів, на яких варто загострити свою увагу в збірці, щоб він працював коректно. Приїжджає він в такій упаковці. Зараз я його витягну з коробки, розложу на столі і продовжу. З ним іде катушечка пластику, але так як вона зроблена зі сміття, то її одразу ж можна викинути в сміття. Ось. Не раджу використовувати. Все, що я використовував, те, що йшло з принтером, дуже поганої якості. Кутики можна відложити, вони потім фіксуються. Тоді моторчик подачі філаменту. Це ручечка для філаменту. Це датчик обриву філаменту. Тоді флешка, набір для екструдера сопел. Ось. <laughs> Флешечка з ним в комплекті йде. Кабель від мережі, мережевий. <clears throat> Набір проводків і болтиків для зборки. Набір інструменту для зборки. І лопатка вже для того, щоб відбирати від стола. Стойки. Ну і зараз почнемо збирати. Перше, на що звернути увагу варто, це взяти, прощупати кожен болтик, чи він пальцями не прокручується. Зверху, а також знизу. Бо перший принтер такого плану, який я збирав, в ньому були болтики, які не були закручені. Тут закручено. Тут виведений один із конекторів. Ось він. Це на вісь Z, на моторчик, який буде знизу стояти на ось він, на цій стойці. Це сюди під'єднується воно. Він так і залишається тут знизу, допоки ми не зберемо майже повністю принтер. Докрутили пальцями по можливості за менший, як буде рычаг.
За менше плече. Потім взяли, вставили більшим плечем і докрутили ще буквально четверть оборота. Цього достатньо. Ось ця стієчка з підключеннями, з усіма роз'ємами. Роз'єми мають бути згори. І якщо дивитись на принтер з передньої сторони, то він має бути справа з краю. Ось. Навпроти наклеєчки з двійкою. Ось так.
Весь світ у ранах, я візьму цей жовтий скотч. Я знаю, тут у поміч лише жовтий скотч. Так вабить декольте цієї темної весни. Ми всі пішли на схід, бо хто, якщо не ми?
Коротше, китайці на цих отворів, поняв? І вони підходять що так, що так. Того непонятно сразу. Коротше, ось ці дві мають бути всередину принтера. Але обов'язково оці отвори на задній кришці, там де задня кришка кріпиться, вони мають бути назовні. Дивитись зовні. Така збірка є одною з переваг цього принтера, тому що, наприклад, ось цей принтер, його дуже треба уважно збирати, щоб стійка була рівненько 90 градусів до горизонту і також рівненько 90 градусів по відношенню до другої стійки. Їх треба регулювати дуже обережно кутиками металевими і не упустити цей процес. А на цьому принтері вони самі себе позиціонують. Знову ж діє правило. Тут поки стає сили, потім витягнули, поставили, запам'ятали, який кут, і на четверть кута дожали. Все.
Верхню частину збирає завод. Але дуже важливо перевірити, щоб колодки, які є в трьох місцях, ось ця, ось ця і ось ця, не бовтались на рейки і не були занадто тугими. От, наприклад, на екструдері вона, в принципі, не бовтається, але, як на мене, то вона занадто туга. Тому, підібравши, трошечки ексцентричний болтик відпускаємо. Стало рівномірніше, але недостатньо. Так, назад покрутили. Обов'язково перевіряємо, чи не почав бовтатись.
1 hour later.
Але це таке налаштування більше для тих, хто вже мав роботу з 3D-принтерами і шарить, наскільки легко воно має ходити. В принципі, з заводу воно повинно і так друкувати, все нормально. Екструдер ми налаштували, він і не бовтається, і легше ходить трошки. Далі ми будемо збирати вісь Z. Для цього треба 6 болтиків М5 на 20. Ось наша вісь Z. Але інша її частина знаходиться тут. Це стол-нагрівач.
La ciudad se llama Duke, Nuevo México el estado.
Так, все добре, все ціле.
Entre la gente mafiosa su fama se ha propagado, causa de una nueva droga que los gringos han creado.
Слідуюча колодка. Потрібно, щоб вона не бовталася. Тут і не бовтається, до речі. На попередньому бовталася. Ось. І вони мають однаково одночасно їхати. Бачимо, що права повільніше. Оцю треба відпустити трохи.
No! God, please, no! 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 No!
Тепер ця ходить краще, ніж ця.
One eternity later.
Так. Не дожимаючи до кінця, щоб самі себе спозиціонували потім. Чисто пальчиками крутимо, не зажимаємо. Поки що. Потім рівномірно буде все дожиматися. Всі гвинтики закручено, можна їх дожимати. Дожимаємо не сильно, там гровер стоїть. Закручуємо. Пережимати не треба, тоді виходять з часом з ладу гровери, вони лопають. Нікому воно не краще від того. Все. Вісь Z зібрана.
Getting loose, y'all. You're getting down on the roof. Look here.
І не забуваємо витягнути усі дроти зсередини.
When the boogie started to explode, I heard somebody say,
Столик має бути або в крайньому нижньому положенні, ну, нижче середини має бути столик сам. Всередину і опускаємо туди вниз. Треба підкласти. Обережно, щоб не пошкодити пластиковий конектор моторчика. Ось.
Disco Inferno, burn that mother down, y'all. Disco Inferno, yeah, mother down.
Гвинти завжди спочатку треба спозиціонувати, всі закрутити, і тільки потім дожимати. Не можна одразу зажимати болти, бо перекоситься модель, не модель, а профіль перекоситься. Ви потім не зможете закрутити інший гвинт. Має закручуватись легко.
Це 8 гвинтів М5 на 25.
Satisfaction came in a chain reaction. Look here.
Є таке діло.
Yeah!
Шукаємо бокову панель з отворами. В неї мають бути оцей отвор для моторчика зверху. Виємка є для живлення, блока живлення. Раджу одразу перед тим, як закріпити, якщо ви хочете зняти наклейки, які є на принтері. Я зараз без ногтів не зніму. Одін проти мене. Є. Ось. І так само з іншої сторони. Можна і не здирати. Якщо здерти наклейку з нього, в нього дуже великий статичний заряд спочатку йде. Тобто в перший же тиждень використання принтера на нього осяде вся пилюка з приміщення. І буде це скло не прозоре, а таке, як ніби в плівці. То після того, як на нього перший слой пилюки осяде, його потрібно спиртовою салфеткою помити. І після того, як ви вже помили спиртовою салфеткою, ну, в мене, по крайній мірі, інший принтер не осідає на нього пилюка і залишається чистим принтер. А взагалі я би порадив, коли закручуєте, то залишати зазор між склом і гвинтом. Тому що потім ви не спозиціонуєте скло правильно. Не скло, а пластик. І потім легенько, так, щоб не пережати, підтягнули. Важливо перевірити блок живлення, як він виставлений на яку мережу. Тут є дві позиції всередині, там, які перемикаються.
Он там червона така штучка, і там ледь видно, але там написано 220 вольт. Є ще режим 110 вольтовий. Ось. І 115 вольтовий. Якщо у вас мережа 220, то перемикайте так, щоб було видно там всередині чимось довгим і гострим на 220 мережу. Якщо у вас 115, то перемикаєте на 115. Ось. Ви повинні бачити ту цифру, яка у вас мережа. У нас є отакі деталі. Гвинтики М4х16 потрібні для того, щоб зафіксувати тут моторчик подачі, раз, філаменту, датчик обриву філаменту і ось таку штуку, це тримач філаменту. Це самий незручний момент в збірці. Тут саме більше треба буде погратися. Тому що воно отак от вставляється, а потім з цієї сторони буде закручуватися в стійку, а стійка так близько, що <laughs> ось шестигранник він не влазить прокручувати. Тобто його треба прокрутив, витягнув, вставив знову, прокрутив. І отак от погнали. Раджу взяти викрутку. В основному закрутили викруткою, потім шестигранником тільки піджали, да і все. Так, моторчик вставляється з цієї сторони. Ось так от заїжджає. Після того, як все закрутили, все одно треба буде пройти шестигранником і все все-таки дожати. Відкручується, виймається. Вставляється, прикручується, дожимається. Все. Пластикові кутики. Згідно з мануалом, вони встановлюються зараз.
Але, в принципі, нічого вам не заважає їх встановити в будь-який час. Головне — це правильно підібрати правильний кут до правильної стійки з висоти. Має бути ось це скруглення зверху. Тобто ось так ви вставляєте, а потім, щоб його дожати, можна разочок вдарити. Ось тут ніби підходить кутик, скруглення є і в правильному місці, але насправді воно не підходить, тому що не може заїхати. Це кріпиться з цієї сторони. Ось знизу є направляюча, от вона має бути в нижню виямку вставлена або в верхню виямку, в верхню оцю. Тобто знизу це нижня виямка має вставлятися, зверху це верхня виямка. Ось. Дивимось зверху, отакий кут. Куди це присобачити? Ага, сюди підходить. Ось. Так. О, можна і не стукати, типу, а на себе потягнути, але дуже я впираю в груди ось принтер. Воно, його крепко тягнути треба просто. Підходить. Угу. Є. Згадаємо карате. Я. Є. 8 лет карате кіокушинкай. Є. Ну, не стидайтеся це бити, бо якщо погано склали, розпадеться принтер. Не погано склали, значить не розпадеться. Перевірка на міцність. Є. Прямо добре бити, так, щоб аж гул, щоб сусіди боялися. Є така діло. Зараз будемо електроніку підключати. Перемички такі можна використати для кабель менеджменту. Зараз ми будемо підключати кабель до моторчика. Якщо ви хочете зборку прямо по феншую, їх викручуєте, вставляєте в стійку провід, Ось так. І підключаєте, і закручуєте. Ну і цей, звісно, так само. Але я буду по-простішому робити, я просто через них пропущу стяжки чорні і стяжками притягну. І все. Ось. З цієї стійки, ззаду виходить зліва, виходить два провода. Ось такі. Це можна побачити вісь X. Втикається сюди. Двома, точніше, ось контакти, контакти вниз. Живлення силове для нагрівача, стола нагріву. Так, щоб збігалися тут прямий кут, зверху прямий кут. Так і втикаємо. І одразу ж другий провід, ви його точно не пропустите. Він має класнути. Якщо будете кабель-менеджментом займатися, то зажимати тільки максимум на цю стяжку. Бо якщо тут зажати, то його не вистачить. Ось вниз, коли опустите стіл, воно обірве вам провода. Провід силовий знизу виходить. І тут, я думаю, промахнутися дуже тяжко. Далі в нас тут підписано Y. Так? Тут на платі теж позначено все буквально. Все підписано, що куди під'єднувати. Далі вісь Z. Вона поряд. Ось цей конектор, що був приклеєний спочатку з самого. Його треба увімкнути в моторчик. Цю штуку, але не до кінця, над екструдером. Є. Тепер беремо цю гофру, яка йде в комплекті, і намагаємось втулити її. Гофру опускаємо на сантиметр нижче від фіксації, щоб вона не випала потім. Потім прижимаємо гофру пальцями, вкручуємо ще раз. Це не обов'язковий процес, цього можна не робити. Це лише для краси, для естетичного задоволення. Гофру теж пережимати не треба, не крутіть до упору, бо може і лопнути цей пластик, звісно ж. Також так само тут є пластик. Таку ж саму процедуру треба пройти ще раз для цього місця. Найкраще це зробити викруткою, а не гратись так, як я спочатку шестигранником, бо викруткою зручніше. Кабель менеджмент у нас по красі зроблений. Ось так от ми його перетягнемо під стяжкою, витягнемо. І це вставляється, ось, забирається.
Вставляється до упора. Вставляється назад. Далі. Підключення електроніки, частина друга. Повстання машин. Білий провід TH1 далі по схемі, тільки контактами до себе вже. Ось, там підписано TH1. Далі у нас йде Keyfan. Жовто-блакитний провід. В роз'єм Keyfan. Їх, до речі, два. Ми в той, що ближче до TH1 вставили. І далі X. Він знизу. Під Keyfan X. Чорний провід. Хід 1. Нагрів екструдера. Фан — це вентилятор знизу під нагрівом екструдера. З цим ми справились. Тепер в комплекті пішло три отаких проводи. Y — це ось цей верхній. IO — це до моторчика подачі філаменту. Контактами від себе всередину принтера. Детектор до філаменту. Ось він вставляється в пластик. Детектор по центру. Моторчик той, що верхній, ближче до себе. Вмикаємо. Моторчик той, що нижній, оцей, подачі екструдера, вмикаємо від себе. Є. Електроніка підключена. В комплекті йдуть стяжки. Можемо зафіксувати. І моторчик іншою стяжкою ще тут присобачити. Притягнули, як то кажуть, до відповідальності. Відкушуємо лишні хвости. Ось тепер це виглядає плюс-мінус гарно. Таку ж процедуру робимо, як з іншої сторони. Тепер друга стяжечка знизу. І кабель максимально туди в корпус вниз ховаємо. Я вже думав сусідів звати, типу, дивіться, що в мене є, коротше. Але воно не гарно так виглядає, коли наклейки наклеєні. На цьому я вирішив наклейки здерти все. Диви, то щоб тебе миші поїли. Задню кришку підставляємо так, щоб співпадали всі отвори.
Це завершальний етап зборки принтера. Зараз будемо кріпити дверцята. Ось. Для того, щоб закріпити, нам треба 8 гвинтиків М4 на 10. Прикольно зроблено в плані фіксації. Оці завіси, вони з потаєм. І коли болта закручуєш, то потай якби центрує правильно дверку. І ось вона, ти просто прикрутив, а вона вже на своєму місці і прям рівнесечко, поняв, стоїть так. Ну, круто загалом зроблено. Треба здерти плівочку. Для цього ми фіксаційні скоби приберемо. Досить потужні, до речі. Так, і одразу ж назад. Нігтями це не варто робити, бо можете залишитись без нігтів. Я зберігаю інструмент знизу під столиком. Він тут не заважає, а такі деталі в висоту я просто не друкую, тому він просто не впреться в інструмент той, що знизу. Обов'язково переконавшись, що правильно в блокові живлення виставлено напругу від мережі, можна, в принципі, під'єднувати мережевий провід. Має бути у вимкненому положенні. Потім ми вмикаємо в розетку і вмикаємо.